Привіт! Мене звати Лена, я чакролог і майстер із виготовлення браслетів із натуральних кристалів. Сьогодні я пройшла перевірку <laughs> на істинність своїх власних бажань, тому що зранку, тільки тоді, коли я вирішила записувати відео, у нас виключили світло, хоча загалом такого взагалі не буває. Я проживаю в Данії, і в нас дуже рідко виключають світло. Саме сьогодні виключили світло. Я сушила своє волосся просто на дворі на сонці. Хотіла знімати на основну камеру телефона, підключити комп'ютер, щоб бачити своє зображення, але прийшлось знімати на фронталку. Деякий період часу я ганяла ось ці думки, що по типу може не сьогодні, можливо, <laughs> завтра. Або, самі знаєте, як це, коли переносиш на завтра, це може не статися взагалі ніколи. І врешті-решт я записую це відео, і це означає саме те, що я хочу поговорити про істинні бажання. Як відрізнити бажання душі від бажань, які йдуть від голови, по суті, бажань его. Насправді, кожен із вас ще в дитинстві знав, чим він хоче займатися, що вам подобається. І якщо ми зазирнемо у своє минуле, у своє дитинство, відчуємо ось ці такі теплі відчуття, коли ми кайфували від того, що ми робимо. І ми не задумувалися, взагалі не задумувалися, чи є у нас на це час, чи є у нас на це якісь ресурси, чи є можливості, чи є гроші. Да? Ми про це абсолютно не думали, ми просто робили. Ось так проявляються істинні бажання. Ось коли ти хочеш, ти відчуваєш цей імпульс усередині, і ти за ним слідуєш. І як наслідок ти щось робиш для цього. Да? Ти, відповідно, робиш якісь конкретні дії для того, щоб твоє бажання збулося. Але в цей момент дуже часто підключається розум наш улюблений, який нам може підкидати різні страхи. Я думаю, ви всі знаєте, що ось ці такі думки починають приходити. Ой, а може не треба, ой, а може хтось щось скаже, ой, а це там не на часі, а я там застара, у мене немає, наприклад, якогось досвіду, або я дуже юна, що я там буду розказувати. Да? І куча, куча ось таких е, нав'язливих думок, які в моменті приходять, і вони вас просто тупо, ну скажімо так, відводять. Хоча насправді думки не мають такої функції <laughs> відводити кудись, це просто думки. Ви за ними слідуєте, за ось цими думками. Ви починаєте вірити в їх істинність і, як наслідок, просто блокуєте оте бажання перше, яке ви відчували і яке дійсно дало вам заряд енергії. Як можна дуже легко відслідкувати, Чи це дійсно бажання душі, чи це якась нав'язана думка зі сторони, там, від батьків, від соціуму, від знайомих, десь щось почули по телевізору або десь щось побачили і подумали, що а, це також моє, мені цим варто там займатися чи щось пробувати робити. У істинних бажань завжди є колосальна, колосальна кількість енергії, і вони прям запалюють із середини. Ви відчуваєте: вау, да, це саме те, що я хочу зараз зробити. Це може бути, а, хтось називає це імпульсивними бажаннями, яким типу краще не піддаватися, але насправді всі ці бажання, вони завжди ведуть нас до розширення. Чим більше ми сидимо в своїй зоні комфорту, відповідно, ніякого розширення, да, і матеріального, і духовного, і а, будь-якого <laughs> розширення, якого ви собі бажаєте, а, фінансового, да, його не відбудеться, якщо ми не будемо йти за цими такими імпульсами. І дуже класна а, так, така підміна понять, що імпульсивність – це типу щось негативне. А насправді, коли ми йдемо за своїми внутрішніми імпульсами, нам життя а, допомагає а, і створюється навколо нас відповідна картинка, яка будь-яким чином допоможе нам реалізувати наше задумане. Варто лише просто піти за тим імпульсом, хоча б спробувати. У мене був достатньо довгий період часу, коли я займалася різними пропрацюваннями по типу психологія, щось в езотеричній сфері, регресологія, чакрологія. А коли я пропрацьовувала там свої родові сценарії, якісь негативні установки в голові різними методами, я пробувала дуже багато чого. Особисті консультації, групові роботи, дуже багато всього я спробувала, але в один момент мені це просто надоїло <laughs> робити. Знаєте чому? Тому що я усвідомила, що ось ці страшилки в голові, вони безкінечні. І чим більше ти їх пропрацьовуєш, вони, ну, знаєте, таке відчуття у мене особисто, що вони ніколи не закінчаться. І я в один момент сказала собі стоп. Ну, ось реально, якщо це лише думки, якщо це лише страшилки в моїй голові, і вони абсолютно нічого не значать, то я можу їм просто сказати до побачення. В один момент я можу просто їм сказати стоп. І я почала практикувати одну дуже класну практику.
А коли я відчуваю, що я щось хочу зробити, у мене є якесь бажання, я відчуваю, що це моє істинне бажання. Дійсно, можете здивуватися, що ця думка, вона пішла, і ви, якщо ви за нею вслід не підете, ви за неї можете навіть не згадати. Вона більше вас а, не буде, ви, ви просто її більше не згадаєте. А, да, дійсно, у людей можуть бути там якісь нав'язливі думки, які <laughs> на постійній основі не покидають, але це вже зовсім інша історія. Да? Там у людей, можливо, вже якісь є захворювання а, психічні, психологічні. Але якщо брати ось такі а, прості зальотні думки, які от залетіла і вилетіла, то якщо за ними вслід не йти, вони просто розтворяються. І далі ви просто йдете і дійсно робите те, що ви хотіли. Це можна а, реально використовувати у всіх сферах життя. Це абсолютно не зв'язано ніяк там із Ютубом, да, із записом відео. Це може бути з якоюсь поїздкою, це може бути з якоюсь зустріччю, це може бути з вибором професії, чи з вибором партнера, чи ну, ось цю ідею, ось таку загальну, <laughs> її можна використати у будь-якій сфері життя. Ось таку просту практику я почала практикувати у віці тридцяти п'яти років. Уявляєте, мені понадобилося так багато часу, щоб в моменті усвідомити таку просту істину, що мої думки – це не я, що мої думки не являються мною повноцінно. Це лише частина мене, і це лише те, що відбувається в мені, створюється в мені, якщо брати мене за основу Всесвіта. І навіть не на рівні там душі, духа, а на рівні всього одного цілого. Тобто це все те, що народжується в мені. І це якась частина мене, але це не я повноцінно. І якщо я буду вестися просто на свої думки і безкінечно ходити, пропрацьовувати, воно, воно не пропрацюється. Тому що це така ілюзія створюється, що можна все пропрацювати. Воно не пропрацюється взагалі ніколи. Дійсно, коли є якісь там складні питання, у вас якесь незакрите питання, в якому ви абсолютно не можете розібратися, ось допоміжні професії у вигляді психологів, чакрологів, регресологів. Я сама являюся чакрологом, я сама проводжу діагностики чакр. І це такі, знаєте, такі підсказочки на життєвому шляху, які дійсно можуть направити кудись людиною. Але це не панацея. Просто так, безкінечно пропрацьовуючи щось і нічого при цьому не прикладаючи ніяких зусиль банально для того, щоб йти за своїми імпульсами, відчувати свої істинні бажання, які вас дійсно запалюють, які вас дійсно виведуть в те найкраще, ресурсне, найресурсніше, найщасливіше, найяскравіше ваше життя. Якщо за цими бажаннями, за цими імпульсами не йти, то, ну, вибачте мене, <laughs> нічого і не буде відбуватися.
Тому а, я практикую зараз в своїй реальності саме ось таку практику. А, просто не вестись на ці думки. От вони прийшли і пішли. А я знаю, хто я, я знаю, що я роблю, я знаю, для чого я це роблю, я знаю, навіщо це мені, що я відчуваю в процесі, і заради цього я готова не боятися, а йти робити те, що я хочу. І а, щиро бажаю кожному із вас, якщо вам, а, якщо ви відчуваєте, а, якщо ви дійсно щось відчуваєте в цих словах, я щиро бажаю вам спробувати, і ви побачите, <laughs> наскільки все просто. Все в нашому житті реально просто. Лише ми, люди, часто любимо це все ускладнювати. Ось таке вийшло моє перше розмовне відео на YouTube. Я щаслива, що я його записую сьогодні. Я рада поділитися з вами своїми знаннями, своїм досвідом, своїми усвідомленнями. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Я планую записувати багато ось таких розмовних відео. <laughs> Я люблю поговорити, частіше я роблю це в своєму телеграм-каналі, просто записую подкасти. Тепер я вирішила вийти а, в YouTube для того, щоб ділитися а, своїми напрацюваннями, своїми знаннями на більшу аудиторію. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, задавайте питання, можливо, якщо у вас такі з'явилися. І до зустрічі в наступних відео. Пока!